Вельмишановне товариство, вітаю! Мене звати Чіпак Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про мову. Мову як націєтворчий код нації, її основний маркер ідентифікації й вирізнення, про мову як зброю. Наше сьогодення ще раз доводить, що питання мови є етнополітичним, бо мова – це етнічна ознака. Першим аргументом, яким росіяни виправдовують свою військову агресію, є захист російськомовних. Маємо розуміти, що йдеться найперше про викорінення усього українського, а насамперед мов. Це ще раз доводить, що українська мова є провідною національною та державною ознакою, а її вилучення – один із виявів нищення державності та ідентичності. Саме тому маємо бути свідомими щодо джерел поширення, витоків, становлення й розвитку рідної мови. Такі знання допоможуть бути стійкими й абсолютно критично налаштованими до наявних нині у ситуації реальної та інформаційної війни фейкових поширень про те, що української мови як такої не існує, про те, що вона діалект російської мови, який утворився під впливом польської, або ще гірше, що вона з'явилась разом з Україною завдяки більшовику Леніну. Отож, при розкритті генези української мови варто розрізнити для себе історію живої розмовної української мови та історію літературної писемної української мови. Перша, тобто та, якою говорить народ, повставала від шостого століття із праслов'янської мови, точніше, із таких її східнослов'янських діалектів, як києво-поліський та галицько-подільський. У своїх основних рисах вона сформувалася аж до шістнадцятого століття. Тим не менш, як динамічна система вона розвивається й до сьогодні. Періодизація розвитку української літературної мови представлена у таких чотирьох основних періодах, що виокремлені відповідно до так званого джерельного підходу, що ґрунтується на характері писемних фіксацій, а саме протоукраїнський, датований сьомим-одинадцятим століттям, давньоукраїнський період одинадцяте-чотирнадцяте століття, староукраїнський або, іншими словами, середньоукраїнський, із такими підперіодами, як ранній, середній та пізній. Ну і, відповідно, новоукраїнський період, який датується від виходу Енеїди Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року і аж до сьогодення. Це період розвитку української літературної мови виключно на народно-розмовній основі, розвою різних жанрів, функціональних стилів.
Тут варто і наголосити думку Юрія Шевельова, що українська мова повставала і постала з праслов'янської, а не, як модно говорити, із російської, формуючись при цьому аж від шостого до шістнадцятого століття. Літературна українська мова, її становлення та розвиток пов'язані з писемністю і з історією мови від першої писемної пам'ятки й до сьогодення. Наголошую на принципових відмінностях у становленні та розвитку української літературної мови та російської. Перша поставала та розвивалась на основі живомовних діалектів, тобто основа її є діалектною. Подібну історію ми бачимо на прикладі більшості літературних мов на карті Європи. Російська ж літературна мова сформувалась на основі російської редакції церковнослов'янської мови. Таким чином, приховування російськими лінгвістами цього факту теж є виявом агресивної імперської ідеології, адже важко заперечувати існування мови, якщо навіть літературна форма цієї мови має саме живомовну основу. Історію української літературної мови починають із періоду Київської Русі. Тут згадуємо усі відомі нам пам'ятки релігійного значення: Остромирове Євангеліє, Слово о законі і благодаті, житійно-повістеві тексти, наприклад, Києво-Печерський патерик. Найдавнішою та найбільш оригінальною пам'яткою нашої писемності є київські глаголичні листки, датовані кінцем десятого – початком одинадцятого століття. Деякі з них досі зберігаються в Інституті рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського у Києві. Чимало давніх книг так чи